Ще 540 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 10 артилерійських систем росіян, 5 танків, 10 одиниць автомобільної техніки, 5 бойових броньованих машин та 7 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 12 червня такі. Українські воїни ліквідували більше як 216 тисяч 180 окупантів. Російська армія втратила 3931 танк та 7636 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 3746 артилерійських систем загарбників. На 601 одиницю стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 362 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 314 літаків та 299 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6471 одиницю. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3307 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1183 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 510 одиниць. Дані уточнюються.